Виконуємо номер тисяча сто дев'ятнадцять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят два крапка вісімнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Виразивши в рівнянні змінну y через змінну x або змінну x через змінну y, знайдіть три будь-яких розв'язки рівняння і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Х відняти два ігрек дорівнює мінус вісім. Нам треба виразити змінну y через змінну x. Отже, ми мінус два ігрек залишаємо в лівій частині, а х переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. А тепер поділимо на мінус два. За допомогою риски дробу мінус вісім відняти х ділимо на мінус два. Виконаємо почленне ділення. Мінус вісім поділимо на мінус два. Це отримаємо чотири. І мінус х ділимо на мінус два, отримаємо одну другу х. Ну, а тепер запишемо в зручному для нас вигляді. Це буде одна друга х додати чотири. Ми виразили змінну y через змінну x і тепер знайдемо будь-які два, будь-які три розв'язки рівняння. Отже, перше, якщо візьмемо значення х дорівнює нулю, то y дорівнює одна друга множимо на нуль, додамо чотири. одна друга помножити на нуль – це буде нуль, додамо чотири, буде чотири. Отже, перший розв'язок – це нуль, чотири. Ще один розв'язок. Візьмемо значення х, у нас мінус чотири. Знайдемо відповідне значення y. Це буде одна друга помножити на мінус чотири, додати чотири. одна друга помножити на мінус чотири – це буде мінус два. Додати чотири, отримаємо два. Маємо другий розв'язок, це мінус чотири, два. І третій тепер. Якщо х дорівнює мінус вісім, то y дорівнює одна друга множимо на мінус вісім, додамо чотири. одна друга помножити на мінус вісім, це буде мінус чотири, додати чотири, отримаємо нуль. Отже, третій розв'язок – це буде мінус вісім, нуль. Записуємо відповідь до першого завдання.
Y дорівнює одна друга х додати чотири і два, і три розв'язки. нуль, чотири, мінус чотири, два і мінус вісім, нуль. Завдання друге. сім ікс відняти y дорівнює дев'ять. Виразимо змінну y через х. Мінус y залишимо в лівій частині, сім ікс переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. А тепер поділимо на мінус один. дев'ять ділимо на мінус один буде мінус дев'ять, мінус сім ікс ділимо на мінус один буде сім ікс. Ну, а тепер запишемо в зручному для нас вигляді. Y дорівнює сім ікс відняти дев'ять. Ну і знаходимо три розв'язки. Якщо х дорівнює нуль, то y дорівнює сім множимо на нуль, віднімаємо дев'ять, отримаємо мінус дев'ять. Отже, перший розв'язок – це пара чисел нуль мінус дев'ять. Наступне значення х візьмемо. Х дорівнює два, то y дорівнює сім множимо на два, віднімаємо дев'ять. Це чотирнадцять відняти дев'ять, отримаємо п'ять. І наша пара чисел два і п'ять. І ще одне значення х один. То y дорівнює сім множимо на один, віднімаємо дев'ять, отримаємо мінус два. І третя пара у нас один мінус два. Записуємо відповідь до другого завдання. Y дорівнює сім ікс відняти дев'ять. І пара чисел наша нуль мінус дев'ять, два, п'ять і один і мінус два. Завдання третє. У нас рівняння три ікс додати два ігрек дорівнює шість. Виразимо змінну y через х. два ігрек залишимо в лівій частині, три ікс переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Ну, а тепер поділимо на два за допомогою риски дробу. Виконаємо почленне ділення. шість ділимо на два, це буде три, мінус три ікс ділимо на два, це буде мінус одна ціла п'ять десятих ікс. І запишемо у зручному для нас вигляді мінус одна ціла п'ять десятих ікс додати три. Ми виразили змінну y через х, тепер знаходимо три розв'язки нашого рівняння.
Якщо х дорівнює нуль, то y дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих множимо на нуль, додаємо три. нуль додати три буде три. І наша пара чисел нуль, три. Далі наступне значення х. Якщо х дорівнює два, то y дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих множимо на два, додамо три. Мінус одна ціла п'ять десятих помножити на два, це буде мінус три, додати три буде нуль. І наша пара чисел два, нуль. І ще одне значення х візьмемо чотири. То y дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих множимо на чотири, додамо три. Мінус одна ціла п'ять десятих помножити на чотири – це шість, мінус шість, додати три, маємо мінус три. І третя пара чисел у нас чотири і мінус три. Записуємо відповідь до третього завдання. Y дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих х додати три. І наші розв'язки нуль, три, два, нуль і чотири, мінус три. Переходимо до четвертого завдання. п'ять ікс відняти сім ігрек дорівнює дванадцять. Виразимо змінну y через х. Мінус сім ігрек залишаємо в правій частині, п'ять ікс перенос у лівій частині, п'ять ікс переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежне. Ну, а тепер поділимо на мінус сім. Отримаємо мінус дванадцять сьомих додати п'ять сьомих х. Запишемо у зручному вигляді і виділимо цілу частину. Це буде п'ять сьомих х відняти одна ціла п'ять сьомих. Ми виразили змінну y через х, тепер знаходимо відповідні корені нашого чи розв'язки нашого рівняння. Якщо значення х нуль, то y дорівнює п'ять сьомих множимо на нуль і віднімаємо одну цілу п'ять сьомих. Отримаємо мінус одна ціла п'ять сьомих. Отже, перший розв'язок – це нуль і мінус одна ціла п'ять сьомих. Наступне значення х візьмемо два.
то y дорівнює п'ять сьомих множимо на два, віднімаємо одну цілу п'ять сьомих. п'ять сьомих помножити на два – це буде десять сьомих, і відняти одна ціла п'ять сьомих. Подамо десять сьомих у вигляді мішаного числа. Отримаємо одна ціла три сьомих, додамо число протилежне до однієї цілої п'ять сьомих. Ставимо знак мінус числа з більшим модулем і знаходимо різницю модулів. Отримаємо дві сьомих, де знак мінус, мінус дві сьомих. І наша точка має координати два мінус дві сьомих. Ну, точка наш розв'язок нашого рівняння два і мінус дві сьомих. І останнє, якщо х візьмемо значення три, то y дорівнює п'ять сьомих множимо на три, віднімаємо одну цілу п'ять сьомих. п'ять сьомих помножити на три отримаємо п'ятнадцять сьомих, відняти одна ціла п'ять сьомих. Подамо у вигляді мішаного числа. Це отримаємо дві цілих одна сьома, відняти одна ціла п'ять сьомих. Підготуємо дріб дві цілих одна сьома до віднімання. Подамо як один додати сім сьомих, де ще одна сьома, вісім сьомих, відняти одна ціла п'ять сьомих. Отримаємо три сьомих. І наша точка буде, наша точка коренем буде пара чисел три і три сьомих. Записуємо відповідь до четвертого завдання. Y дорівнює п'ять сьомих х відняти одна ціла п'ять сьомих і наші розв'язки нуль мінус одна ціла п'ять сьомих, далі два мінус дві сьомих і три три сьомих. Номер тисяча сто дев'ятнадцять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят два крапка вісімнадцять із підручника Математика сім виконано.